Секрети макіяжу косметолога на кожен день. Першим для себе обираю бі бі крем з доглядовими компонентами, який можна розташувати легенько пальцями, він абсолютно не комедогенний і буде також доглядати за вашою шкірою протягом дня. Далі легенький консилер, теж з доглядовими компонентами, щоб не пересушував, ніде не скатувався. Гель для брів, тому що часу щось вимальовувати немає. Далі наношу кремовий контур і рекомендую використовувати або кремові продукти, або сухі, в яких немає тальку. Перевіряйте склад, тому що тальк – це комедогенний продукт і він може бути також і в тональному кремі, тому слідкуйте за цим постійно. Наношу трошечки пудри, яка теж без тальку, рум'яна без тальку, мій улюблений рожевий колір, який наношу всюди: очки, ніс, лоб, ну і, звичайно, що щічки. Трошечки зволожуючого блиску з пептидами інститутом, це моя особлива любов. І все, я готова. Ось такий мій щоденний, некомедогенний, безпроблемний макіяж.